Вітаю, друзі! У нас зараз міжсезоння по бджолах. І що залишається в міжсезоння? Правильно, ремонтувати вулики, збивати рамки, топити віск. Ось придбав собі таку медогонку на дванадцять рамок. Ой, яку медогонку, воскотопку на дванадцять рамок. О, зараз буду її діставати, покажу, розпакую, яка вона і що вона. Придбав в інтернеті. В одному з магазинів кури прийшли. В одному з магазинів придбав її. Будемо топити віск, бо маленька парова не справляється, є, звичайно, і сонячна воскотопка, але всього цього мало. Е, воскотопка, якщо не помиляюсь, Меліса. Меліса, да, фірми Меліса. дев'яносто три бачив як позитивні, так і негативні відгуки про неї. Ну, вже будемо по факту дивитися і побачимо, що воно буде і як воно буде. Півень розкукурікався, тож зараз занесу її в хату, розпакую і обов'язково вам покажу. Так, ось така вона приїхала. Е, так, що у нас тут бачимо? Так, лоток. Кулоток це так відкривається, щоб сюди віск протікав. Так, закриваємо назад. Так, далі, що у нас ще? Кришка. Кришка така, як ви бачимо. Так, о, ще <laughs> треба тут, е, певно, цей буде закрутити, да, щоб воно е, так піднімати. Так, кришку я <clears throat> зняв. Ось така кришка з нержавійки. Так, внизу в нас, ну, я думаю, що багато хто вже її бачить. Так, що тут ручки? Ручки такі вже. Не знаю, як воно тут буде триматися, бо бачив як і негативні відгуки, так і позитивні. Ну, перевіримо. Тут, я так зрозумів, ніжки впаковані. Зараз їх теж, теж розпакую вам і обов'язково покажу. У мене є маленька парова воскотопка, але її недостатньо. Пасіка збільшується, то потрібно теж перетоплювати рамки. Так, зараз цей ящик дістану. Ага, його так зараз, вибачаюсь, на паузу поставимо. Так, ящик, дивіться, ми дістали. Ось такий, теж, наче непогано зроблений. Отут я теж дивився, що у людей були проблеми з цим. Думаю, додатково можна буде просверлити, щось трішки дати якісь закльопки, щоб воно працювало. Ну, як не працювало, аби було надійніше. Ось в тих місцях. Але будемо вже дивитися по факту. Поки не будемо лізти. Все, я думаю, не критично, якщо щось можна буде поправити. Тут дивлюсь, середина вся на закльопках. Ага, це ж теж вимається, певне. Ага, да-да-да. Ось ще це вимається. Зараз дістанемо і покажемо. В коридорі розгардіяж, робимо ремонт. Так, дістали ми ось цей лоточок, куди скапує віск. А так, наче, дивлюсь, Більш-менш нормально зроблене. Ну, за ті, <laughs> за ті гроші, то більш-менш нормально. Так, і так, що в нас тут? Ну і дно, як бачимо, дно тут сюди заливається вода. Заливається вода. І все. І працюємо. Заливається вода. Ага, по цей поки не, не потіче. Так. Краників більш ніяких не бачу тут. Збоку така простенька, простенька ця. Побачимо, як вона буде працювати. Зараз ці ножки хочу зібрати. Е, вагався брати електро, е, чи таку, взяв таку, бо з електрикою самі знаєте, яка ситуація. А так, дрова є, дрова підложив. Обов'язково під дно е, ще треба буде якусь метал якийсь положити. У мене є такий двох-трьох міліметрова бляха, щоб не так швидко прогоріло. Так, зараз ще глянемо ножки. Так, розпакували ми ніжки тут. Дивіться, до кришки така пимпочка. Чотири ніжки от таких. Ну так, наче на міцність такого дивився, то наче нормальні. Чотири ніжки і подовжувач, я так зрозумів, для, для вос... витоку воску, хоботок такий, можна так сказати. Зараз її зберу і гляну, яка вона буде. Е, так, ще сьогодні планував поїхати забрати останню. У мене ще стоїть пізня ловушка. Хотів залишити на минуле, щоб зимувала, але не залишу, бо одну куниці роздерли. Уже ловушку, стінку витрощили, куниці, дятли, не знаю, ну більше це все, що куниці. То хочу цю забрати, бо вона з бджолами і дуже шкода, щоб вони там не пропали. Машину та не доїдеш, будемо брати тачку, будемо брати драбинку і будемо їхати. Це буде відео сугубо про воскотопку, бо так як раніше ставив більше е, е, ловушок, більш чорної суші уходило, а зараз ловушок ставлю вже менше, суш більш вибраковуємо, то треба більше перетоплювати, через що її і купили. А хто якими користується? Можливо, є з моїх підписників хтось, хто може виготовити, виготовити, воско, виготовити воскопрес, то я б придбав би. А ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар і поставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Да, я ще той. Ой, це ж лійка, я думаю, що це такий за хоботок? А це лійка. Сюди, ой. А що це таке? То легесенько так вималось. Ось сюди вона вставляється, бачите. Ось легесенько вимається. І, і все, і, вода, і потім сюди хоп, поставив, сюди заливаємо воду. М, сюди у нас віск стікає. Якщо вже буде такий напор воску сильний, то можна і зменшити. І кришку зробив. Але така, ну, наче, на перший вигляд, наче непогана. Все.
Можна топити. Ось, як бачите, така, ну, нове поки є нове, звичайно. Тож, добре, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар, поставити вподобайку. А ми зараз її винесемо на вулицю. Заховаємо. День-два пройде, назбираємо рамки, трошки повідбираємо, що по... проведемо ревізії, зробимо місце, будемо, е, поставимо її на кирпичі, щоб вона стояла на кирпичах. Ну, для неї місце зробимо, щоб зменшити втрати тепла. Тут по боках все позаложуємо. Ну і щоб так воно було по-людськи, щоб не як-небудь. Зробимо заміри, щоб не стояла вона на цих ножках і щоб не прогоріла. Так само ще одну бляху під низ кину. Хай буде краще, довше гріється, але так буде краще набагато, я думаю. На якусь арматуру положимо і буде все чітко. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємося, залишаємо коментарі. І в коментарях обов'язково напишіть, хто як витоплює віск. Що ж, е, зразу вирішив розпочати топити віск в воскотопці. Можна сказати, її розпакували, зробили їй місце і вже ось топимо. Вже шість літрів ми воску розлили в форми. Це двадцятилітрова каструля добігає. Ось як ми бачимо, віск біжить. Е, тут зараз топлю такі всякі е, язики, трішки там забрусного воску було. Це таке рамки поки що ми не топимо. Як бачимо, дуже добре вона ну, показує себе дуже добре. Ось бачите, біжить, огонь горить. Такі дрова старі всякі поназбирував. Економ, можна сказати, економ варіант. Мені дуже і дуже сподобалось. Ось сюди дровішка підкладаєш собі, положив я, друзі, таку ще плиту, щоб дуже швидко не пропалити. Е, як то ж, воскотопку не пропалить для підстраховки, хай, думаю, краще е, довше попрацює. Ось так загалом працює нормально, ніяких нарікань немає. Дуже добре розогрівається, дуже швидко е, палить, е, плавить віск. Тут в мене були такі куски грубечі. Все його е, переплавляємо в один кусок. Ось буде це в каструлі. Якщо все не влізе, то тоді придеться знову форми. Форми, я кажу, налив там чи по три, чи по, чи по чотири літри. Щось таке, не буду брехати, яке там доверху. Ну не буду, ну три літри там точно є, то я вже так рахую від меншого. О, воскотопку я дуже задоволений. Під час першого використання ніяких претензій нема. Бачите, віск біжить. Да, і все, поставив його, хай відстоюється. Це алюмінієва у мене каструля. Я вже в неї декілька, постійно її використовую для перетопки воску. От кіт прийшов. Да, Мурчик? На зиму розкабанів уже. Такий у мене кіт. Кс-кс-кс. Да, що? Вітання передаєш, да? Кабан такий. Подарували мені його маленьким таким, коли паркан людям робив. Тож добре, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар та поставити лайк. А ми будемо працювати далі.